Як виготовити окопну свічку вдома? Це близько 4 годин тепла для наших захисників. Для виготовлення окопної свічки потрібно найперше це банка від консерв, ножиці, картон і віск або парафін, якими ми потім будемо їх заливати. Картон потрібно взяти гафрований і обов'язково гафрою вверх. Відміряти банку, трішки менша висота, ніж сама банка, і обрізати. Якщо різати не гафрою вверх і так закрутити банку, то вона буде просто коптіти і сажа буде збиратися в бліндажах. Це просто небезпечно для здоров'я. Попередньо ми знімаємо весь скотч, який тільки можна, бо він також буде коптіти. І закручуємо картон в банку гафрою вверх. Ви могли бачити дуже туго накручені равлики в банці, але це неправильно. Вони мають бути так трішки вільно. Тоді дуже важко залити парафін, і знову ж таки, якщо дуже багато картону, то буде коптіти свічка. Після того, як ми закрутили, ми відрізаємо фітіль, вставляємо його приблизно посередині, обрізаємо в довжину, і свічка готова до заливки. Це можна зробити навіть з дітьми. Вчора я зі своїм 4-річним братом робили окопні свічки. Він і різав, і крутив, і вставляв картон в банку. Йому було дуже цікаво, і я впевнена, що вашим дітям також сподобається. Це готова свічка до заливки. Взагалі заливати свічки – це не дуже приємна справа, вона доволі брудна, тому ви можете зробити такі заготовки, передати їх волонтерам, у волонтерський штаб, також їх приймаю я, ми з радістю візьмемо ваші заготовки, зальємо і відправимо великою кількістю хлопцям на фронт. Увага! Не всі банки підходять. Розповідаю чому. Це дуже велика і дуже висока банка, як і ця. Вона, скоріше за все, не догорить, бо їй не вистачить кисню. Ви просто змарнуєте свій матеріал. Її можна обрізати болгаркою, і тоді можна використовувати. Але найідеальніший варіант – це банка від згущеного молока, від горошку, від кукурудзи. Її можна кинути в кишеню, піти на нуль. Вона буде гріти близько 3-4 годин і гріти наших хлопців, і точно вигорить вся. Також можна взяти банки від котячого корму. Вони маленькі, горять близько 1 години, але теж гріють хлопців і обов'язково догорять. Я такі теж приймаю. Багато хто питає, чи підходять банки від пива. Ні, вони дуже тоненькі. Картон також не весь підходить. Він має бути не кольоровий, треба зняти весь скотч, і він має бути обов'язково гафрований, тому що інакше він буде просто коптіти. На жаль, парафін буває часом дефіцитним і часом дорогим. Тому ми приймаємо ваші звичайні свічки, які у вас або не догоріли, або ви купили на часи блекаута і вони вам не знадобилися. Ми їх розтопимо і зробимо з них окопну свічку. Банку ви могли викинути. Картон також. А з цього можна зробити дуже корисну річ, тому приносьте і будемо гріти наших захисників разом.